Давай подивимось, що його лякає у тобі, від чого у нього йдуть мурашки по шкірі кожен раз, коли він про це згадує, і це пов'язано з тобою. Так, четвірка кубків і дев'ятка, ой, і четвірка мечів. Тут карти показують про те, що ти на даний момент на нього дуже сильно ображена, ти від нього взагалі нічого не хочеш. Взагалі ні дзвінків, ні повідомлень, ні приходів, бачити його не хочеш. Він, бачиш, рукою сує тобі четвертий кубок з любов'ю. Тут три рази він з тебе зробив дуру, ти йому прощала, бо четвертий раз він зараз намагається знову з тебе зробити дуру, а ти це розумієш, ти не даєш йому можливості. І його лякає, що ти пішла в таку винуждену паузу. Одним словом, ти закрита, тебе нема, ти зараз у себе знаходишся в зоні релаксу. Сама з собою. Чому ти з ним розійшлась? В чому була причина? Ну, показують паж жезлів, тому що ти отримала якусь класну пропозицію. З чим пов'язана ця пропозиція? Ну, пропозиція стати імператрицею. Ти або знайшла собі нормального, хорошого чоловіка, мужчину, хлопця, неважливо. Важливо, що ти стала крутою жінкою, ти стала впевненою, ти стала шикарною. І нащо тобі цей мудак? А чим це закінчиться історія з цим ідіотом? Буде він боротися далі з тобою. Він буде йти через всі перегороди, буде далі тобі заважати. А ти міняй замки не тільки в дверях, а й міняй замки у своєму житті.